Поезія Нелі Романовської "Телефон". Знову кличуть до телефону настирливі голоси. Покажи своїй донечці поле і волошки у косу вплети. Хай малює. Торкнися до щічки і в альбомі ромашку приклей. Знаєш, зараз багато є в світі матерів, що не мають дітей. Та чужа невгамовна тьотя забирає у неї тебе. Це недовго триватиме. Доти, доки виросте і відійде у світи. І кожного разу, коли ти подзвониш доньці, на тебе не матиме часу, бо телефон у руці. Що буває у світі страшніше, ніж байдужі батьки й матері? Є в нас місія важливіша, ніж лайки і коментарі. Може, нам таки спам'ятатись, утікаючи від скорбот, щоб це далі не передати, як якийсь генетичний код. Не блудити в чужих подіях, не смішити собою всіх. Наші діти ще трохи мріють, що ми похвалимо їх. Вони просто голодні на ласку. В них забрали обіцяний рай. Розкажи синочкові казку, про героїв йому прочитай. Посади собі на коліна малолітнє дитя своє. Серце, усмішка твого сина найдорожче, що в тебе є. І яке ми будуємо суспільство із відкинутих нами ж дітей? Ми шукаємо в хроніках, звісно, все нових і нових гостей і не бачимо те, що під носом. Наші діти жорстокі і злі, бо не влито любові досить у горнятко малої душі. Знову кличуть до телефону настирливі голоси. Відведи синочка у поле і за вітром змія пусти, покажи йому гнізда качині, заспівай колискову на сон. Хай відчує, що він важливий, важливіший, ніж телефон.